Буває так: сидиш, п'єш чай, і раптом з тобою щось починає відбуватися. Навколо все гаразд, але починається якесь внутрішнє тріпотіння, нам тіло вже кричить: "Рятуйся, хто може". І тут важливо не пояснювати собі, чому, бо іноді причин буває вагон і маленький візочок, а повернути себе в тіло в цьому моменті, тут і зараз. І перша практика називається долонька. Подивись навколо і назви 5 речей, які ти бачиш, 4, які чуєш, 3, до яких можеш доторкнутися, 2 запахи і 1 смак. Друга практика – важкі стопи. Сідай або вставай зручно і уяви, що через стопи в землю уходить твоя тривога і твій страх, а звідти піднімається тепло і енергія. Наступна практика – холодна вода. Помий руки в холодній воді і притули їх до обличчя, до своєї шиї і пий маленькими ковточками. Таким чином, через холод організм розуміє, що ти тут і зараз, в цьому моменті. Наступна практика – мікрорухи. Починай рухати плечима, стискай і розтискай кулаки, повільно рухай головою. Тіло починає давати мозку сигнал, що все окей, ми в безпеці. Тривога – це не ворог, це маяк. Але спершу потрібно загасити сигнал тривоги, а потім вже дивитись, чому він розгорівся. Тож, якщо потрібна допомога і підтримка, пиши в особисті. Якщо інформація була корисною, став лайк.